Вітаємо! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу щодо видалення інтегратором структурного підрозділу. Для того, щоб видалити структурний підрозділ, інтегратор активує дії по опції «Структурні підрозділи» лівого бічного меню панелі навігації. Ми попадаємо до розділу «Структурні підрозділи». З переліку всіх наявних структурних підрозділів вибираємо необхідний і натискаємо на піктограму «Видалити». У модальному вікні ми або відміняємо видалення даного структурного підрозділу, активуючи дії по кнопці «Відмінити», або підтверджуємо видалення наявного і вибраного нами структурного підрозділу. Для цього активуються дії по кнопці «Підтвердити». Після цього системою генерується повідомлення про успішне видалення структурного підрозділу. На цьому огляд функціоналу щодо видалення інтегратором структурного підрозділу завершено.